Тож, втулки, втулки, втулочки – одна з найскладніших і технологічніших запчастин велосипеда, і сьогодні ми оберемо найкраще на свій фіксік мрії. Вітаю, друзі! Ви дивитесь пізнавально-розважальну передачу, присвячену велосипедам «Швидкісний вісник», і з вами її незмінний ведучий, широко відомий в вузьких колах Дмитро Чок. За класичною схемою почнемо з класичних втулок і будемо рухатись до сучасності. До не те щоб сучасності, а прям сьогодення. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і починаємо. А почати варто, звісно, з Campagnolo Record. В свій час це було вершиною технологічної досконалості, прецизійне виготовлення всіх запчастин, надякісна обробка поверхонь та площин, завжди якісна і продумана продукція. Втулки в гарному стані будуть конкурентними і по сьогодні. Якщо заморочитись з обслуговуванням та знати, де шукати, можна зібрати кльові надійні колеса, які на сьогоднішній день будуть точно незвичайними та рідкісними. Ці втулки – це максимально вдале рішення, успіх котрого намагались повторити різні виробники по всьому світу. Саме тому можна зустріти багато подібного з тих часів. Наприклад, Гіпім, що сам по собі доволі хороший, якісний виробник з якісною продукцією, і ці втулки також можна сміливо брати при хорошій ціні. Також були Нормандії і купа-купа всякого решта. Ну але найбільш відома копія кампи в наших широтах – це, звісно, ХВЗ. Як і комбіновані втулки з сталевим бодіком і алюмінієвими фланцями, так і більш новіші втулки – все це копії кампи. І як у випадку з усією продукцією ХВЗ, їх якість залежить від погоди на Марсі. Проте ці втулки їздили багато в спорті і на вулицях. Якщо це не окатана втулка в хламіну з живими доріжками та конусами, можна було змусити її їхати добре. В стародавні часи також була популярна кастомізація цих втулок. Самим поширеним методом було розсверлювання отворів, але бували випадки і більш вишуканих візерунків, додавання додаткових отворів, орнаментів тощо. Звісно, що ця традиція пішла не з радянської спортшколи, а з Європи, але все ж. Найфлексовіша СЗ втулка, яка мені траплялась і яку я купив за 200 гривень в колесо, це була втулка з розточеними отворами під аерошприхи на 28 отворів. Дуже незвичне рішення для совєтської спортшколи, тим паче, що з однієї сторони воно було зашприховано в радіалку. Однією з дивних особливостей старих втулок ХВЗ та і кампи в тому числі, що вони були під одну різьбу і не мали лок-рінг. В трековій експлуатації це, звісно, не критично, але на вулиці накладає багато обмежень, це варто враховувати. Як завжди, поруч з ХВЗ і ЦКТБ. На перший погляд дуже подібні втулки. Наприклад, втулку, про яку я вище згадував, багато хто називав ЦКТБ, хоча вона такою не являється. Говорячи про ЦКТБ втулки, я б вже не назвав їх повною копією кампи, хоча досвід явно вивчався під лупою. Проте, на відміну від ХВЗ та широко розповсюджених камп, у ЦКТБ була величезна перевага своїх часів – це титанове начиння. Вісі та гайки з титану дозволяли відчутно скинути у вазі, виводячи цю продукцію на реально конкурентний рівень.
Також хочу звернути вашу увагу на аеродинамічні гайки, підкреслюю, гайки, дійсно унікальний винахід.
Проте, забігаючи наперед, розглядати ці втулки на свій велосипед мрії я не став би однозначно. Ба більше, я маю вілсет на ЦКТБ втулках та кампі Барселона. Це вельми канонічний вілсет, хоча і Барселона трошки новіша, 94-го року, і є трошки пізнішою моделлю від гіпотетично тих, які могли використовуватись. Але тим не менш ок канає.
Таке, що мені не подобається, це власне стан. Ніяке титанове начиння нереально було знайти вже років 5-8 тому. Ці втулки укатились на чому попало, і мені довелось ставити їх на кампівські військи. Доріжки вийшли з запресовки і крутяться в тілі втулки, тому подібні приколи. Я маю цей хабсет суто як виставково-демонстраційний, на якому майже не катаюсь. А якщо були б в ідеалі, то було б якось і шкода юзати. Тож ні, точно не на велосипед мрії для повсякденного використання. А якщо говорити про класичні компоненти, які порівняно легко здобути і які переважно у гарному стані, без неочікуваних приколів у вигляді специфічних відмінностей від моделі до моделі, як завжди на поміч нам прийдуть NGS деталюхи. Suntour, Shimano тощо. Можна знайти як і втулки в гарному стані, так і нутрощі до них на будь-який гаманець, будь-який стан. Звісно, серед всього різноманіття виділяються надзвичайні Dura-Ace 7600 з характерним дизайном. Це вже більш новіші втулки, і при правильному комбінуванні підійдуть мало не на будь-який велосипед. На вінтажний, неовінтажний та просто сучасний. Але особистим моїм улюбленцем серед усіх японських втулок є Suzue Pro Max. Елегантна форма корпусу, ну і звісно ці блискучі деколі, які переливаються усіма кольорами. Це характерна фішка, яка дає змогу моментально опізнати ці втулки серед десятків подібних. 7600 теж може цим похизувати, тут вже більше діло смаку. Я як ворона страшенно ведусь на блискуче. При цьому технічних відмінностей багато ви тут не знайдете, адже все жорстко сертифіковано NGS. Тому це саме той випадок, де, обираючи саме з цих двох варіантів, я б обирав суто серединку. До речі, прикольний варік, який вибивається з усіх норм сертифікації європейських та японських, це Mavic. Вони використали в них свої специфічні стандарти різьб і дефолтні локрінги не підходять, що створює колосальний експлуатаційний головняк. Проте це вельми популярні втулки в вузьких кругах, і при використанні інших компонентів від Mavic, як то, наприклад, Starfish, комбо-вомбо виходить потужне, флексове, знавці зацінять. Комбо стає все більш та більш рідкісним, понтовим і хайповим. Ну, флексанути можна дуже потужно, але кататись я б обрав щось інше. По класичним втулкам все, переходимо до більш сучасних. Звісно, я не міг пропустити найліпшу класичну насипну втулочку всіх часів і народів, а саме Campagnolo C Record, більш відому як Sheriff Star. Вся група C Record – це якась вершина алюмінієвої еволюції та яскрава крапка цілої епохи. І ці втулки, на мою думку, одне з найпрекрасніших творінь, яке взагалі точилось з алюмінія в велосипедній індустрії. Якість виконання, точність, обробка всіх поверхонь – все це на найвищому рівні. Окрім бездоганного зовнішнього вигляду, інженери продумали і технічні особливості, спробувавши максимально понизити вагу цієї деталі. Мінімізація ваги була на межі надмірної, розірвані шерифи на рідкість, і при жорстких експлуатаційних ситуаціях та казусах траплялись такі інциденти. Цей ризик – це ціна полегшення і цієї вишуканої форми. Ну, воно і ясно, то втулки не щоб з бордюрів стрибати, і це одна з причин, чому ти їх майже ніколи не зустрінеш на вулиці. Чому майже? Тому що все ще є in Ентузіасти та любителі, які продовжують їх експлуатувати чисто по фану. Особисто я на таке рішення дивлюсь виключно з заздрістю, адже як то на мене, то най-най-най-най-най втулки тієї епохи, того стилю. Що цікаво, що вони підходять як під класичні обода, так і під більш сучасні. І матінко рідна, як вони крутяться.
Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо безпечно дивитись та знімати такі відеоролики, насолоджуватись нашими хобі тощо. І більш за все я хочу подякувати моєму другу та другу нашої спільноти Саші Фуджі. Це фіксер, що з перших днів війни боронить нашу неньку Україну та бореться з окупантами. І наразі Санючку треба боротись не тільки з окупантами, а й з ворожими FPV. І тому ми маємо допомогти йому в зборі на засоби радіоелектронної боротьби з тими самими FPV-шками. За цим QR-кодом ви можете знайти баночку та поповнити її своїм щедрим донатом задля забезпечення безпеки не тільки України, а й наших друзів-воїнів, що боронять Україну. Дякую всім дуже.
Що ж, рухаємось далі. І це ще не кінець, і попереду ще купа втулочок до огляду. І певно перше, що приходить в голову з хайпового, що прийшло на зміну вінтажним запчастинам, це Мікі Примато. Так, це не оверхайп втулочки сьогодення. І так, це сьогодні всі тролять і висміюють Мікі, а 10 років тому Мікі Примато був вілсетом, на який пускало слюні багато народу. Клеїли деколі на більш дешеві обода, щоб закосити під Мікі тощо. Велика перевага цих втулок і колес була в тому, що це були нові деталі за помірні гроші, що виводило експлуатацію велосипеду на незвично новий рівень, де більше їзди, ніж перебирань. Та й в цілому непогані втулки, хоча система регулювання там теж парашна, і я б собі такі брати не став. А от які я собі обрав і не пожалкував ні секунду, це Novatec. Чудесні втулки на промах, прості, регулювати нічого не треба, обслуговувати в принципі також. Крутяться перфектно, накат хороший. І головний козир – це чи не найдешевші втулки на ринку в своєму сегменті. Дизайн у них доволі звичайний, в ніндзя моді без логотипу було б ще стильовіше. Репутація дешевого продукту змушує багатьох ставитись до цих втулок зверху, хоча вони коштують кожної своєї копійочки. Головний недолік – це те, що вони досі на гайках. Якщо зроблять підшистік, буде справжній реборн. Втулки дуже популярні, багато виробників замовляє виробництво під свій брендінг. Ви їх можете зустріти будь-де, ну і на те є свої причини. Це дійсно хороші втулки. Далі DT Swiss. Виготовляють просто хороші втулки середнього цінового діапазону, які набрали популярність серед спільноти. Прості, надійні. Також на гайках, що в сучасному світі я вважаю вже атавізмом, і дизайн чимось нагадує 7600. Втулки ок, але як на мене, це максимальна їхня оцінка. Рідко коли можна почути, що хтось хоче зібрати конкретний вілсет конкретно на них. До речі, те саме стосується і American Classic. Втулки цих виробників частіше використовуються саме в рамках вілсетів, принаймні в наших широтах. Дуже цікавий і незвичний екземпляр – це бренд White Industries. Головною фішкою є не різьбова, а типа Ліцева посадка кога, ну і відповідно свої коги. Втулки часто flip-flop, тож з іншого боку ти все ще можеш юзати звичайну зірку, але отакий прикольний понт присутній. Вони виглядають доволі масивно, можна навіть назвати chunky. Також мають додаткові товстелезні шайби і, звісно, гайки. Це той момент, коли я не сваритимусь на гайки, а навіть трішки здивований, що вони не під хрестоподібний вороток від Шкоди. Втулки позиціонуються як ультравитривалі, їх дуже часто полюбляють брати під трючки, пострибати або ж просто збираючи велосипед в heavy duty стилі.
Але найбільша особливість – наявність ексцентрика на вісі, що дає змогу фіксувати будь-яку раму, навіть з найменшими дропами.
Десь поруч можна розмістити втулки Mental. Їх часто юзають в BMX, проте і на фіксики вони залітають на відмінно. Лаконічний, простий дизайн, витривалі, красиві. Також можлива кастомізація при замовленні, або ж можливо придбати вже кастомізовані втулки від усіляких артистів чи тусовок, як то, наприклад, втулки виконання від Пола та спільноти Slow Spin Society. До речі, а знаєте, хто ще робить ультравитривалі втулки на шестигранниках з чудовим дизайном, персоналізованою графікою і більше, більше, більше? Так, звісно, ви знаєте, це Lazaru. Але далеко не всі знають, що у Lazaru є модель втулки з потрійним підшипником. Як це працює, на драйвсайд стороні встановлені два підшипники в ряд для зменшення навантаження на кульки. Це зроблено для того, щоб ти міг спокійно дропнути з третього поверху і твої втулки перетравили цей удар. Особисто для мене це overkill, тому для свого нового вілсету я купив класичну модель Lazaru на двох підшипниках. І обрав я її з ряду причин. Я люблю ганятись за вагою, а Lazaru Loop – одна з найлегших моделей на ринку. По-друге, що немало важливо, це доволі конкурентна ціна. Зауважте, що для України прайси дешевші, ніж на сайті. Ну і по-третє, ця втулка буде личити моєму новому вілсету. На жаль, у нас ФГСС не дуже розвинений, але амбасадор Лазарусу, ім'я котрого мені не можна назвати, обкатував та показував нереальний клас на цих втулках, і вони чудово жили навіть під таким жорстким райдером. Можу сказати, що це втулки, які не соромно поставити на свій велосипед, ба більше, я пишаюсь тим, що в Україні є виробники велопродукції на такому рівні. Максимальна повага від мене, і це ті втулки, які точно личитимуть твоєму велосипеду мрії. Що ж, рухаємось далі. Збирати фіксики по нормам і стандартам подекуди стає дуже нудно, і ви знаєте, що я люблю трошки розбавляти білди всякими МТБ деталюхами. Серед втулочок це подекуди здається неможливим, але деякі деталі все ж мають певний вайб і технічні можливості для того, щоб застосувати їх на своєму фіксику. До прикладу, можна багато чого використовувати з передніх втулок. Усілякі Tune або Hope мають прекрасні та елегантні рішення родом з 90-х. Це просто дивовижний хай-тек того часу, який сьогодні виглядатиме ультрахайпово. У Tune, як завжди, присутні інженерні рішення найвищого рівня. Звісно, знайти пару до лиця цим втулкам назад буде дуже важко і виклик серйозний, але немає нічого нереального. Наступний виклик – це ексцентрики, а як ви знаєте, нас цікавлять гайки та шестигранники. На трейку такі взагалі заборонені все окрім цього. Ловіть перший лайфхак – ексцентрики на шестигранниках. Це дуже елегантне і мінімалістичне рішення, яке Відверне погляди хейтерів і розширить спектр вибору. Звісно, можна повністю нутрощі перебрати, але це буде і дорого, і подекуди нереально. Коротше, не проходьте повз і обов'язково дослідіть тему МТБ втулок кінця 90-х, початку нульових. Там є справжні експонати сучасних хороших втулок, які використовуються в офроуді та треклокросах. Варто відзначити Surly. Хороші, якісні та витривалі втулки. Проте їх утилітарність робить ці втулки трішки непримітними, а в сумі з немалою ціною доволі нішовими. Ультрахайповим виробником в світі МТБ, CX, TX і просто оффроуд двіжух є, звісно, Пауль. Їх прецизійне фрезерування з їх дизайнами запали до душі велосипедистам всіх сфер з усіх куточків світу. Але ж я хочу звернути вашу увагу, напевно, на найнезвичайнішу втулку з мого списку. Це FixedGear втулка з локом, все як має бути, але з іншого боку є платформа під дискове гальмо. Втулка, вочевидь, не для всіх, не для кожного ровера, але свою нішу вона впевнено має. І традиційне шикарне виконання від Пол робить цю втулку ласим шматочком в своєму сегменті. Тож, якщо катаєтесь оффроад, зверніть увагу.
Окей, у Surly теж є така втулка з таким функціоналом, і я переконаний, що вона буде набагато дешевша.
Все, годі, повертаємось до традиційних цінностей FixedGear. Наш наступний гість – це Cane Creek, і це той виробник, за втулками якого люди дійсно ганяються. Перш за все через їх незвичайну і інопланетну форму фланців. Там і шприхи незвичайні з прихованими ніпелями, і просто форми дивовижно. У шосейних втулок взагалі є виконання з конкретно асиметричними фланцями. Втулки дуже мудрьоні, політ інженерної і дизайнерської думки вражає. Одним словом, якщо хочеш козирно прогнати понт, прям дуже вдалий варіант. Особисто мені дуже подобаються комбіновані хабсет з низького фланцю наперед і високого назад. Виглядає дуже стильно та лаконічно. У нас ще далеко не всі доганяють крутість цього бренду, але можливо це і на краще. Взагалі модельний ряд набагато ширший, рекомендую ознайомитись з цим брендом для загального розвитку. Ще є такий бренд Factory 5. Думаю, вони дуже надихались Cane Creek та їх формами. А що думаєте ви? До речі, хто ще круто ховає шприхи, це Zipp. Я в захваті від їх аеродинамічних форм, від виконання, графіки і всього решта. Взагалі, ви знаєте, що я дуже люблю продукцію цього бренду, і втулки не будуть винятком. Це одні з найкращих втулок, на мою думку. Особисто мені подобаються втулки з початку нульових. Вони мають максимально лаконічний вигляд. До того ж, вони бездоганно крутяться. Регулювання відбувається зрозуміло та чітко. Одним словом, продукт вищого гатунку. Великим недоліком буде ціна. І це ціна не за нові втулки, а за паюз. Але в цілому точно один з моїх фаворитів. Тож, якщо пролітає десь на продаж за адекватні гроші, не щолкайте і хапайте. Наступні декілька втулок об'єдную дещо спільно. Це композитні втулки комбінованого типу, де боді карбоновий, а фланці алюміній. Звісно, перше, що приходить на думку, це Harmony. Ви знаєте, що я використовую на своєму основному вілсеті саме ці втулки і обожнюю його. Коли Harmony почали з'являтись на ринку, в спільноті почали вспливати закиди, мовляв, це плагіат. А саме плагіат з легендарного Чапхабу. До речі, Чапхаб – це також один з моїх улюбленців. Дуже вдала та надійна продукція. До того ж, продукція, яка зчинила культурний вплив на FixedGear такого масштабу, що важко і переоцінити. Проте Комбіновані втулки – це не винахід Чопхабу. Ми можемо згадати і крутезні VR Composite, і Hope, і багато інших виробників, що виготовляли продукцію такого форм-фактора. Та навіть в ЦКТБ мали експерименти з пластиковими бодіками. На жаль, композити тих часів не були задовільними до тих вимог, і таких втулок ми не побачили. Тож закидати плагіат я б не став, і габаритно вони відрізняються від Чопхабу. Для себе я обрав саме спрощену версію втулок з трубчатими бодіками, на відміну від фігурно формованого варіанту. Там все з карбону, навіть фланці, окрім вінця під шприхи. Причиною тому була економія ваги та якість поверхні. Поверхня у трубчатих бодіків більш рівна та ідеальна. Воно і зрозуміло, але все ж. До того ж, Кирило мені зробив ексклюзивний фініш з рваного карбону, за що йому дуже вдячний, вигляд бомбічний. А з приводу ваги, втулки Harmony взагалі один з світових лідерів. І знайти щось легше дійсно важко. А якщо навіть і вдасться, то це буде відчутно дорожче. Водночас ідеалізувати ці втулки я не буду. Недоліки присутні, і якщо вам цікаво, можу зробити розгорнуте відео на цю тему з експлуатаційним відгуком по результатам 3 років, тож обов'язково дайте знати в коментарях. Ну і докупи, ці втулки виглядають правду футуристично, стильно та круто. Я дійсно насолоджуюсь ними кожен раз, коли дивлюсь на велосипед. Їх вигляд важко переплюнути, але не нереально. Зроблю маленький відступ, адже регулярно чую ці запитання. Навіщо така товста втулка та навіщо високі фланці? В чому різниця та й взагалі? Перше, високий фланець втулки зменшує загальну довжину шприхи. Шприха – гнучкий елемент, а фланець вельми жорсткий. Таким чином ми робимо колесо жорсткішим і стійкішим до торсіонних навантажень. І друге, навіщо така товста втулка? Це те саме задля збільшення жорсткості конструкції. Збільшуючи діаметр, можна гарантувати ту саму жорсткість при меншій кількості матеріалу, тобто товщині стінки. Додатково фланці унерухомлюються в просторі, упираючись в бодік, і не грають, це збільшує жорсткість вузла в цілому. Відступ закінчено, поїхали далі.
Хуєта.
А якщо ви любите справжню каву, раджу звернути вашу увагу на продукцію 25 Coffee Roasters. Смачна натуральна кава на будь-який смак та тип заварювання. Також ви можете попросити змолоти каву, а при замовленні на суму від 350 гривень вам її безкоштовно доставлять. Із продажі власної фірмової кави ростерня підтримує ЗСУ. Пийте смачну каву і долучайтесь до гарної справи. Ми вже говорили про класичні Suzue як ультрастильові втулки, і вони не втратили цей шарм в сьогоднішні дні. Я б навіть сказав, конкретно посилили його. Це також комбінована втулка з карбоновим бодіком і алю-фланцем. Вже знайомі нам блискучі деколі, що переливаються, доповнюють не менш блискучими деколями на сам бодік. В поєднанні з карбоновою шашечкою дає сучасний ультрастильовий вигляд. Як на мене, це найкрасивіша втулка цього сегменту та такого типу.
Я в захваті, не менше. Навіть можна заплющити очі на гайки. Але присутній маленький недолік у вигляді 200 баксів за штуку. І це за продукт на сталевих гайках та сталевих віськах. Трохи треш. Змушує трошки завернути губу і продовжити пошуки. До речі, кому цікаво, чому не існує повністю карбонових втулок, редакторська група відповідає. Існують. Найбільш відомим брендом, що захопив всі рекомендації інстаграму, є Дігірі. Тіпи роблять з карбону абсолютно все, і втулки в тому числі. Що цікаво, колеса на таких втулках я особисто не бачив. І щоб вони їздили, експлуатувались.
Окей, колеса я знайшов, але не сліди їх експлуатації.
Тож припускаю, що це більш понтова тємка, ніж реальний робочий виріб. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, Harmony теж експериментували в цьому напрямку, але втулки не пройшли випробування. Ну, вони не дивно. Величезні навантаження на тоненький карбон. Чекаємо розвитку технологій. Ну, от ми і дійшли до пари фіналістів. Певно, поп-іконою еталоном хайпових втулок є Phil Wood. Коли у тебе анлім по грошам і мета купити швидко і щось суперкруте, це буде Phil Wood. Такий собі Томпсон в світі втулок. В наших широтах це все ще не така попса, бо коштують вони чи не найдорожче, але серед вестернерів доволі популярні. Втулки, звісно, хороші, якісно виготовлені, дуже стильно, красиво, гравіювання вже не просто лазерне, а рельєфне. У проверсії фланці мають насверлені отвори, що перегукуються з вінтажними втулками, а також титанові шайби і гвинти, все на найвищому рівні. Хоча я б і не очікував чогось іншого від продукту за майже 300 євро за штуку.
Окей, є один пунктик, який не дає мені спокою. Це ніяк не замасковані і не прикриті підшипники. Трошки здешевлює загальний вид і, до прикладу, у Lazaru таке спрощення притаманне тільки бюджетній версії з характерною назвою.
Виріб дуже кльовий, топовий. Якщо не рахуєш гроші, можна брати. А якщо рахувати і шукати щось не менш легендарне, епічне, якісно, технічно продумане, ну і до того ж виконане на 5 з плюсом, я б дивився на Mack. Перш за все, це бездоганний дизайн, лаконічні форми, відсутні якісь гострі кути, все максимально спряжено, форма мене заворожує. Переходи, починаючи від вершини фланцю і закінчуючи гвинтом, максимально плавні. Глибока анодація і шикарний глазурний фініш. Дуже глибокий фініш. По-друге, це втулки, які шикарно крутяться. У них немає додаткових регулювань. Ти просто використовуєш чудесні втулки без яких-небудь головняків. Я таке полюбляю. Ну і по-третє, це один з найгнучкіших калькуляторів замовлення. Ти можеш обирати що завгодно, будь-які опції. І якщо обирати високий фланець на титанових гвинтах і рельєфним гравіюванням, то це коштуватиме майже на 100 євро дешевше Філвуда. Керамічні кульки – це скам, на них заплющуємо очі. Також можна замовляти кастомізовані логотипи, вирізи, навіть в вигляді кампи шерифу, хоча воно не дуже схоже на оригінал, але цікава данина безсмертній класиці. Підводячи висновок, Mack – це ті втулки, на яких я б нікому не казав збирати вілсет, тому що хочу зібрати сам. Якісні, надійні, красиві, так, доволі дорогі, але що вже зробиш? А, забув сказати, що є ще маки під кох на гвинтах, але то якась дроч, нормальні люди на такому не їздять. Такий от вийшов списочок. Я вже не став порівнювати втулки по вазі, хто ганяється за вагою, зможе насолодитись цим порівнянням самостійно. Припускаю, що щось цікаве міг пропустити, щось, що подобається вам, тож не соромтесь написати про це в коменти.
І обов'язково напишіть відгук, якщо катаєтесь на втулках з цього списку. Особисто мені буде дуже цікаво почути реальні враження.
Після випуску про найкращі велосипеди 22-23 років ви доречно зауважили, що я згадав не про всі найкращі велосипеди. Багато людей мені скинули свої розкішні брички в приватні повідомлення, але я пропоную зробити дещо краще. Ми зробимо відео з оглядом ваших любих велосипедів. І це буде справжній чесний розбір велосипеда. І якщо є за що похвалити, будемо хвалити, якщо ні, то ні. Ну і попри все буде весело. Часи баб'ячого магніта пройшли, буде справжній чоловічий огляд. А щоб поєднати корисне з приємним, запрошую кожного бажаючого, хто хоче, щоб його велосипед оглянули, скинути мені посилання на ваш інстаграм методом донату на цю баночку. Тож таким чином ми допоможемо і Саньочку з боротьбою з FPV-шками, і оглянемо ваші велосипеди. Я щиро сподіваюся, що така ідея вам сподобається. Проведемо час корисно і весело.
Ну і звісно, не забувайте лайкати і поширювати відос серед своїх друзів. Дякую. А з вами, як завжди, був широко відомий вузький еколог Дмитро Чок. Пока!